Привіт! Дякую, що дивитесь. Звуть мене Таня, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я до вас із добіркою книжок на осінь. Це всі тексти, які я читала, які я люблю і які я можу порадити прочитати осінньої пори. Ну а ви вже самі будете вирішувати, захочете чи ні читати якусь із цих книжок. Обирала їх таким чином, підійшла до своїх полиць, і книги, які в мене асоціюються з осінню, асоціюються з цим часом, історії, які би я сама читала в цей час, бо деякі книги я читала дуже давно і вже й не пригадую, в яку пору року їх читала, але от оця книга – це осінь. Ось такий був вибір. Також нагадую, що на сайті і в книгарнях «Віват» є промокод Чекаєва, який дає 10% знижку на книги всіх видавництв. Тож у будь-який час заходьте на сайт, заходьте в крамницю «Віват», купуйте книжки і майте 10% знижку. Промокод Чекаєва. Книжок у моїй сьогоднішній добірці 7, і я не буду дуже довго і детально зупинятися на кожній з цих книг, але окреслю, про що вони, тему або що мене дуже зачепило і вразило свого часу, і кількома якимись реченнями намагатимусь окреслити саме, чому ці книги потрапили у цю добірку мою сьогоднішню і чому я рекомендую вам також звернути на кожну із них увагу. Розпочинаю із збірки поезії «Стус». Це видання від А-ба-ба-га-ла-мага, і це книга, яка потрапила у цю добірку не лише тому, що це наш український поет, який писав і був за це страчений. Він загинув в ніч з 3 на 4 вересня, і саме тому вересень – це початок вересня, це спомини про Стуса, і це торік я перечитувала саме в цей час цю збірку поезії і обов'язково включила її до цього списку свого. Це дуже повне видання, тут дуже багато різних віршів Василя Стуса, палімпсести та інше вибране, зветься ця збірка поезії. І бачите, тут є в мене навіть позначки до деяких поезій, але їх дуже мало, бо справді можна робити багато-багато-багато цих позначок. Його не раз засудила радянська влада до таборів і до в'язниці суворого режиму. Спочатку на 5 років і 3 роки, а потім одразу ж на 10 років і 5 років, і він так і не повернувся додому. І тут поезія дуже болюча, дуже страшна і правдива. І тут також у цій книзі є листи Василя Стуса до Євгена Сверстюка, до Віри Вовк, до своїх батьків, до дружини і сина. І також є післямова Костянтина Москальця. І я вам просто зачитаю кілька речень. Це лист до сина, 15.10. Коли б ти тільки знав, яка мені радість твоїх слів і квітів, які мама передсилає до мене. Ти вже величкий хлопчик і дещо вже розумієш. Пам'ятаєш, я тобі розповідав, що є погані, злі люди, а є люди справжні, які ніколи не вмирають. Ти вже, певне, знаєш, де ті злі нелюди, а де люди гарні, справжні, чесні. Давай зробимо так. Я і далі робитиму, щоб ти пишався своїм батьком, а ти роби так, аби татко пишався тобою. Звичайно, тобі буде жити не мед, от як татові, але ніхто не скаже, що ти когось скривдив, комусь не допоміг у біді, когось не вирятував із нещастя. Тож, перша книга у моїй сьогоднішній добірці – це «Стус. Палімпсести. Вибране». Наступною показую вам книжечку Джон Стейнбек про мишей і людей. І ось така вона малюсінька, але це така сильна, серйозна і складна повість про людей, про різних людей, про мрію, яка є у людей, і як вона може легко розсипатися і зруйнуватися через певні події, через певні обставини, які відбуваються в житті. Починається історія із того, що нам розказують, детально описують двох персонажів, головних персонажів цієї книжки. Це два чоловіка, це друзі, це Ленні і Джордж. І Ленні дуже-дужий, і він прямо силою своїх рук може дуже-дуже-дуже страшні речі робити, тобто не відчуваючи того, що він може навіть чинити якесь зло, таку силу і міць він має у своїх руках, тобто в прямому сенсі цього слова. І разом з тим його розум відповідає розумові маленької дитини, а йому вже більше 30 років. І Джордж, який разом з ним, і вони разом шукають долі кращої, вони хочуть знайти роботу і в майбутньому вони хочуть побудувати свою ферму, мати свою ферму, вирощувати кроликів, доглядати за ними і господарювати там. І читаючи цю книгу, ми не знаємо, як буде далі, чим завершиться ця історія і як буде далі з їхньою мрією. Ось така вона малесенька, але Джон Стейнбек просто неймовірно описав цю історію, і це дуже-дуже-дуже хороший текст. Наступною показую вам книгу Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Ось взяла в руки, і вона така важезна. Насправді це видання. Почну з того, що воно просто неймовірно красиво оформлене, справді дуже-дуже красиво оформлена ця книга. І це історія також складна, це історія непроста. І я готувалася до зйомки і, знаєте, продумала, що я буду розповідати і як, а потім зрозуміла, що якщо я вам відкрию те все, то це ж я відкрию вам, по суті, ось цю основну історію і те, що саме тут є основним, і та правда, яка тут відкриється, і те, довкола чого ця вся історія розвивається. І тому я прийняла рішення не розкривати вам цієї правди. Це історія про будинок, в якому ростуть діти-сироти, будинок для сиріт. І от вони вихованці цієї школи, і в певний момент вони дещо дізнаються про свою школу, про себе самих, про те, ким вони є. І це буде така історія, яка дуже сильно заглибить у думки про це все. Це Англія, 1990 рік, саме так тут написано, ось кінець 1990-х, це 20 століття, і це майбуття, яке може бути, і це будуть спогади і розповідь від імені однієї дівчини, якраз яка була в цьому сиротинці, і сюжет дуже сильної канви такої немає, але буде заглиблення в внутрішній світ головних героїв і те, як вони самоусвідомлюють себе, так як суспільство бачить їх, ким вони є, як використовує суспільство їх. І як вони це все сприймають. І книга дуже болюча насправді, і порушує дуже багато серйозних таких тем. І я пригадую, що читала і дуже болісно сприймала це все, що тут відбувається. І це книга, яка дуже асоціюється в мене з осінню. І, до речі, в мене в торішній моїй добірці осінніх книг, книг на осінь, також є книга Кадзуо Ішігуро, але інший текст, і я вам залишу посилання на ту добірку ще осінню мою торішню, там зовсім інші книги, і також там була добірка в мене така книга для пізньої осені, які я рекомендувала прочитати в листопаді. Ось, тому подивіться ще принагідно і те моє відео. Наступною показую книгу Деніела Кіза «Квіти для Елджернона», книжка, яка так само є дуже серйозною, на дуже серйозну тему. І тут йдеться про хлопця, головний персонаж, який має проблеми зі здоров'ям, він сприймає інакше цей світ, він є трохи інакшим, з певними особливостями розвитку. І як ставляться до нього люди, як він сприймає цей світ. І в певний момент в нього з'являється можливість взяти участь в експерименті, який може покращити його розумові здібності, і він може стати розумною людиною. І він візьме участь у цьому експерименті. А до того цей експеримент проводився на маленькій мишці Елджернон, ім'я цієї мишки, і як далі відбуватиметься історія, і дуже цікаво, як автор прописав також, як міркує головний герой, як він пише, як він висловлює свої думки. І саме це головним чином переказує те, що відбувається з його мозком, і те, що відбувається в його серці. Я дуже-дуже раджу прочитати цю книгу, в принципі, в будь-яку пору року, якщо ви ще не читали цієї історії, вона так може довести вас до сліз, але вона варта вашої уваги, на мою думку. І це також книга, яка сьогодні в моїй добірці. А тепер щоденник книгаря – це книга про книжки, про книгаря. Шон Байзел, автор цієї книги, це справжній книгар, власник книгарні, книжкової крамниці букіністичної в Шотландії. І це його справжній щоденник, який він писав. І тут справді ось такі щоденникові записи про те, як був, от минув день, там не щодня, іноді дні якісь пропускаються, але от, ну, власне, сьогодні записи є, завтра може не бути, потім знову є, і ось так щоденник. Я не пригадую тільки, скільки часу там в цьому щоденнику, чи рік, чи от який проміжок часу там описаний, але Це, здається, ніби, ну от що, так цікаво. Це ж щоденникові записи людини, і він фіксує там, от що відбувається. Це насправді так цікаво. Я просто, пригадую, не могла от відірватися від історій цих, тому що, ну, це таки правда життя. І там просто він і розлючений, і навпаки так з сарказмом, і з іронією, і з гумором, і засмучений, і в різних своїх станах відчутно от Шон Байзел пише про це все, тому що справді покупці бувають різними, і люди, як всі люди, всі різні. І хтось, знаєте, <laughs> просто таке враження, що навпаки виводить просто на якусь емоцію от людей, працівників книгарні. От Шон Байзел про це також пише, і він також пише про те, як в час Амазона вижити і жити взагалі от книгарням. І не все так красиво, спокійно і мрійливо, таке, знаєте, все прекрасно, коли ти є власником книгарні, тому що це дуже-дуже-дуже багато різних питань, які потрібно вирішувати, адміністративних питань, якихось різноманітних, бухгалтерських, і добирати працівників, і спілкуватися з людьми, ну, різних-різних-різних питань, і тому насправді про це все тут є. І от, наприклад, замовлень онлайн, середа 27 серпня, 3, знайдено книжок, 2. Зміна Нікі. Як виявилося, п'ятничний бенкет на цьому тижні пересунули на середу, і вранці Нікі привітала мене з усмішкою. Диви, я ті карамельок принесла, тільки вони в одну брилу злиплися. Ще вона притягнула велосипед на продаж. Я спробував їй пояснити, що ніхто при здоровому глузді його не купить. Але щойно вона виставила його зі знаком «Продається» біля лавки перед книгарнею, як прийшов Келлі і спитав, скільки Нікі править за велосипед. Вона сказала, що ну і так далі, і так далі, і так далі. Наступний просто от зараз при вас відкрила. П'ятниця, 2 травня, замовлень онлайн 3, знайдено книжок 3. Сьогодні Нікі знову на роботі. Коли я відчинив двері, то побачив, що Твіггер уже стовбичить перед книгарнею із сумкою. Лягаючи спати, я й забув, що потрібно лишити двері відчиненими, тож він заночував у саду. Я вибачався, на що він сказав: та без проблем, чувак, я люблю спати просто неба. <laughs> Субота, 15 березня, замовлень онлайн 3, знайдено книжок 2. Перший покупець дня – низенький чоловік із бородою, як вата. Він виріс перед касою так рвучко, що я аж налякався. Чоловік усміхнувся і сказав: а у вас тут добра вистачає, еге ж? Багато добра, багато добра. Він купив гобіта. Моє уявлення про те, як має виглядати гобіт, ґрунтується на узагальненому портреті всіх, хто купував у мене цю книжку. По обіді один покупець спитав, чи немає у нас убити пересмішника. У нас його не виявилося, але за кілька хвилин по тому, як він пішов, одна жінка принесла дві коробки книжок на продаж, де якраз і був пересмішник. Значно приємніше, коли такі випадковості трапляються навпаки. Сума на касі, зазначена яка, 13 покупців. Ось так. Щоденник книгаря Шон Байзел.
Тепер я вам показую мемуари про ремесло, книга Стівена Кінга про письменство. Неймовірна книга Стівена Кінга. Я цього автора книжок не читала, а ось цю книгу читала, мені було просто цікаво, як він пише про це. Ремесло своє, взагалі про письменство почитати. І це настільки концентрований текст у своєму викладі інформації, де він на початку навіть пише, Стівен Кінг, про те, що він також читав такі книги, і найголовніше в них – це намагатися писати чітко і структуровано, без жодної води, без зайвих слів. І він так на початку і пише, що намагатимусь без жодного зайвого слова. Це книга 2000 року, і якраз перед тим він потрапив в страшну автокатастрофу, яка, в принципі, в його свідомості дуже багато чого видозмінила. Він казав, що почав інакше взагалі якісь речі сприймати і взагалі от щодо життя, до всього, що відбувається довкола. І він тут якраз багато описує про цю автокатастрофу. І ця книга не тільки про письменство, а тут і про Кінга, про його дитинство, юність, про те, як він почав писати, про те, як не приймали рукописи, як прийняли рукописи, про цю віру в себе і про те, як знайти місце для того, де писати і чи потрібно його шукати, чи є в нього таке місце вдома. Дуже цікавезна книга. І насправді тут в кінці він ще пише, реально подає прямо нотатки з виправленнями тексту. Ось і список літератури на додачу тут є, що він рекомендує почитати, тексти, які він любить і радить усім іншим. І ось тут бачите навіть текст, який він дає рекомендовано до того, аби проглянути, от як редагується текст. Багато тут і про редакторську роботу, і важливість редакторської роботи також йдеться. І я пригадую, що мені було дуже цікаво читати про книги Кінга, і він тут дуже багато описує своїх книжок. І я не читала жодної з них, і тому сприймала просто це як захопливу історію про це все. Але якщо ви читали ці книги, це просто буде мега цікавезно прочитати, тому що він пише, як якась історія в житті трапляється, десь він щось спостерігав, десь він щось бачив, а ось вона вже вплетена в сюжет ось цієї книги. Це дуже цікаво було знати, читати, і загалом, як він бере з життя оці історії, які потім перетворюються на книги. І Стівен Кінг – це той автор, який підтримує Україну в боротьбі проти Росії, і він постійно пише твіти, він в жовто-блакитному одязі, він пише про свою підтримку усім українцям. І це той автор, до якого величезна повага. І крім того, як до автора, який написав понад 200, на момент цієї книги, здається, це було 200 книжок, а вже, певно, набагато-набагато більше. Тож ось така книга Стівена Кінга про письменство.
яку я також раджу почитати восени. Ось такі книжки у моїй сьогоднішній добірці, які я рекомендую вам почитати восени, але можете прочитати їх в будь-яку пору року, а якщо вже щось читали, то пишіть мені обов'язково в коментарях і рекомендуйте свої книги, які у вас асоціюються із осінню, якісь тексти, які ви б радили почитати у вересні, жовтні чи листопаді. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивитеся і коментуєте. До зустрічі!